Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відеотестінг з засобів, які у мене закінчилися. Сьогодні у нас засоби будуть з декоративної косметики, тільки кілька я включила доглядових. Попереднє відео, хто у мене дивився про відеотестинг, там я розповідала, що в мене назбиралася доволі велика кількість протестованих засобів, тому я поділила на дві частини, щоб відео не було такі довгі. Попередня частина, там всі засоби доглядові, тому кому цікаво, можете заглянути. Сьогодні я вам розповім про декоративну косметику, все, що в мене протестене, те, що вже практично пусте, можна викидати. Декоративну косметику я рідше показую, ніж доглядову, тому що доглядова косметика, звичайно, вона більш потрібніша, вона швидше розхожується, ніж декоративка. Тому з декоративною косметикою у мене на каналі трішечки її менше. Хоча я думаю, що, можливо, я буду це виправляти в майбутньому. Ну, давайте перейдемо до тих засобів, які у мене закінчилися, і я можу про них, в принципі, вам щось сказати. Розпочнемо з мого улюбленого засобу, який у мене постійно є на туалетному столику, це тональний крем від Eveline Cosmetics. За нього я невтомно постійно, напевно, говорю, я його використовую, хто за мною слідкує, і у мейкапі постійно, він мені подобається. Хоча мені писали, що він сушить шкіру, звичайно, він підсушує шкіру. Я не скажу, що він супер її сушить, підсушує шкіру, є цей процес. Але, напевно, таких тональних кремів, якщо і є, то дуже і дуже мало. Eveline Cosmetics – це польський бренд, він доволі відомий. Тут його тридцять мілілітрів, він з помпою. Він мені подобається тим, що він рідкий, його дуже легко розносити, особливо по моїй сухій шкірі. Він дуже добре з нею взаємодіє, підлаштовується під тон шкіри. До кінця дня він не злазить, не забивається в якісь там складочки і так далі. І ще мені він підходить тим, я знайшла просто даний бренд і дану лінійку тим, що тут є мій тон. Я доволі світлошкіра, і саме тут Ivory нуль нуль п'ять, він доволі світлий, немає різниці між шиєю і обличчям, тому він у мене поки що на постійній основі. Хоча беру я і інші тональні креми на тестінг. Слідуючий засіб, який в мене закінчився, колись, можливо, я його і показувала, ну покажу ще, тому що він мені дуже подобається і він у мене є постійно. Я його завжди використовую у мейкапі, це консилер від Maybelline New York. Має він ось такий вигляд. Він тут доволі у нього зручна упаковка, ви її крутите, вона так прям шумить і піднімається засіб ось в оцей, е, оцей такий аплікатор. Доволі також це зручно, в принципі, тут кришечка є, його надовго, в принципі, вистачає. Консилером я не користуюсь прям щоденно, тільки, наприклад, якісь або зйомки, або десь кудись потрібно. Він доволі світлий, він знову ж таки, тут у нього відтінок нуль нуль Ivory. Його небагато потрібно, він дуже добре розтушовується по обличчю. Він, я б навіть сказала, він не сушить під очима, що доволі актуально, бо зазвичай консилери також сушать шкіру. Він світлий, бо потрібно ці зони, звичайно, яка ви не були, <clears throat> темна чи світла, а ось ці зони для того консилер і використовується для корекції, для висвітлення певних зон. Тому даний засіб дуже мені подобається, він не зовсім бюджетний, але якщо я його не використовую, наприклад, там щоденно, тому його надовго вистачає. Слідуючий засіб, знову ж таки, на сьогоднішній день я в пошуку баз під тіні, для того, щоб тіні трималися і не скатувалися. У мене вже не перша це баночка, знову ж таки, Eveline Cosmetics. Той, що в мене тональний крем, це база, здається, база під тіні вона називається. Її тут не пам'ятаю, не видно, скільки її тут, ну, невеличка така баночка, тут зручний аплікатор в одному кольорі, в такому світлому. Вона доволі ріденька, її наносити на повіки, я її розношу, можна пальчиками, можна кісточкою, я її кісточкою розносю. Вона непогана, хоча не завжди вона діє. От буває, один день продержуться тіні, другий день не продержуться. Ну, можливо, це залежить від того, яке навантаження йде кожного дня ем, на шкіру обличчя. Ну, такий засіб непоганий. Він коштує, здається, до ста гривень. Я до нього повертаюсь, тому що інші засоби, ну, або мені не підходять, або занадто дорогі. Ну, знову ж таки, я хочу на наступний раз щось шукати інше, тому що, ну, постійно одне і те ж саме, хочеться протестити щось інше, і він не дуже мені і допомагає. Слідуючий засіб, ну, я вирішила вам його показати, тому що він мені подобається, він доволі бюджетний, супербюджетний. Це засіб, верніше, це гель для брів, має ось такий вигляд. Я його придбала в Avon, це якийсь бренд, чи то лінійка Color Trend. Він супер бюджетний, він щось коштує сімдесят чи вісімдесят гривень. Ну, він мені подобається, його тут вісім мілілітрів, я вже беру не одну таку баночку. Всередині він має ось такий вигляд, така синя кісточка. Ну, всередині він вже темний, тому що пофарбувався об олівець, а взагалі він такий гелевий, прозорий був. Він непогано фіксує брови, такий середньої фіксації. Вони непогано, в принципі, десь вісім годин точно тримаються в день. Ну, звичайно, я хочу його замінити, тому що в мене був до цього якийсь український бренд. Потім знову я його купила, знову тепер я хочу поміняти на щось інше. Тобто, ну, чередуй, будемо так казати. Непогана штука, можливо, хто шукає супер-супер бюджетний гель для брів, він, в принципі, непоганий, можете подивитися в Avon. Слідуючий засіб, ну, з тушами в мене не дуже все добре, тому що вони в мене всі осипаються, неважливо, що за бренд, якої ціни і так далі. Е, поки що я тестю базу під туш, Потім я вам пізніше розповім результат. Туш у мене ось така від Maybelline New York. Вона, в принципі, в мене закінчилася. В неї цікавий такий дизайн. Я її колись показувала вам в розпаковках своїх з мейкапу. Всередині в неї ось така, в принципі, середнього розміру кісточка. Трішечки вона прогнута. Ця прогнутість мені не дуже подобається. Я ці всі фішки з прогнутими, проверченими і так далі. Можливо, вони щось і дають, ну я не особливо на це звертаю уваги. Взагалі я люблю звичайну кісточку, але великого розміру. Тут мені тільки подобається дизайн. Вона, в принципі, непогана, вона непогано робила об'єм, вона доволі чорна. Непогана якісна туш, вона десь коштує до трьохсот гривень, напевно, зараз я не знаю вже, бо брала доволі давно. Вона тільки одна проблема в ній, що вона осипається. Ну, можна так сказати, вона не осипалася відразу. У мене туші починають, якщо якісні туші, вони десь починають осипатися в другій половині, вже якщо перевалюють в другу половину своєї баночки, будемо так казати, вони в мене починають потихесеньку осипатися. Тому, ну, вона в мене осипалася. Можливо, дійсно треба використовувати туші з базою під туш, тоді вони будуть триматися. Слідуючий, ну і не засіб, а просто гаджет для вій. Я вирішила вам його показати, тому що я робила десь недавно розпакування. Я його, в принципі, протестила і можу вам сказати, це керлер, професійна його назва, або підкручувач вій, щипці для вій, по-різному його називають. Я взяла за цим разом без оцих кілець, колись у мене такий був, я розповідала. В принципі, він доволі зручний, до нього можна звикнути. Одне в нього тільки, я не пам'ятаю, чий бренд. Тут ось у нього є така трішечки похибка, він трішечки косить ось в цьому плані. В принципі, це не заважає підкручувати вії, нічого такого, коли ви його нажимаєте, він, в принципі, себе нормально почуває, рівно. Підкручує він нормально вії, він щось коштував до ста гривень. Ну, непогана штука, просто хотілося трішечки якіснішу, але її вистачає. Брала я її на мейкапі. Слідуючий засіб, знову ж таки, з гаджетів, <laughs> вирішила я вам, чи це гаджетом можна назвати, ось такий б'юті-блендер. Я не пам'ятаю бренд, від нього я показувала в розпаковці, показувала, я брала ще кісточку, мені сподобалася в такому коричневому відтінку, це просто на ньому тональний крем. Він мені дуже сподобався, він дуже м'який, він дуже добре наносить тональний крем, втушовує його в обличчя. Просто, будемо так казати, тональний крем зливає з обличчям. Ну, якщо якісний б'юті-блендер, звичайно, він вам буде робити і якісну роботу. Він коштує, здається, більше ста гривень. Ну, в принципі, Кого цікавить, я напишу потім в коментарях, якщо кому потрібна назва даного бренду. Ну, ось такий непогана штука, мені, в принципі, навіть одного поки що вистачає. Слідуючий засіб, знову ж таки, я придбала його в Avon. Я колись розповідала за олівці для брів. Більше я ніде поки що не знаходжу собі олівців для брів, тому що потрібно і якість, і потрібен ще тон для брів. Тут лінійка Mark, наскільки я так розумію, з такою білою кришечкою. На сьогоднішній день вони змінили свій дизайн, зараз він повністю чорний, в чорному дизайні, і він тут, ну вам не буде видно, бо він закінчився, він такий скошений. І відтінок у нього темно-темно-коричневий. Мені якраз підходить, тому що колись я користувалася чорними, вони, ну, занадто для мене чорні, хоча брови в мене чорного відтінку, ну все ж таки занадто. А тут саме рідко де в яких лінійках я знаходжу, що був темно-темно-коричневий відтінок. Тут нуль двадцять вісім грам. Даного олівця вистачає мені на дуже довгий період, буквально, ну, на півроку, напевно, точно його вистачає. Фарбуюся практично кожного дня. Він коштує десь біля ста гривень, можливо, трішечки дорожче. Класна штука, я вже на ньому сиджу, ну, можливо, рік, можливо, і два, та, напевно, два роки вже. Поки що міняти не збираюсь. Слідуючий засіб, у мене він давно закінчився, ніяк вам його не покажу. Знову ж таки, бренд Maybelline New York. Це у нас лайнер для стрілок, для очей, підводка для очей, по-різному можна назвати. Він у вигляді ось такого маркера. Має він ось такий вигляд, він робив дуже-дуже тонесеньку лінію. Спочатку він мені взагалі здався, що він відпечатується, тому що в мене нависша повіка, і в мене це є проблема. Але потім якось я до нього звикла, чи то не знаю, як сказати, він не відпечатувався. Не знаю, чому справа, можливо, не знаю. Цікавий в нього тут такий дизайн, тут така рожева в нього полосочка ще. Ну, його також вистачило на доволі довгий період. Тут тільки така штука не дуже, як на мене, зручна, він такий, ніби в нього тут такі ем, зрізи є, і от оцієї постійно потрібно було кришечкою е, поцілювати саме в ту полосочку, в яку ж вони збігали. Бо якщо ви не попадете, він не закриється. Ну, така якась, такий якийсь дизайн. Ну, така штука непогана. Брала я на мейкапі, не пам'ятаю вже скільки коштує, напевно, десь біля двохсот-трьохсот гривень. Я вже не пам'ятаю, бо дуже давно брала. Слідуючий засіб – це ламель. Це, знову ж таки, база під тіні, яка у мене лежить. Я нею покористувалася і просто закинула, вона в мене тут практично ціла, десять мілілітрів. Усередині вона ось з таким аплікатором. Даний бренд в мене часто є, промелькує, ламель, від нього багатенько чого в мене є. Я вирішила від нього замовити базу під тіні, знову ж таки протестити.
Але вона, вона десь коштує до ста гривень, бюджетна доволі. Ну, вона взагалі нічого не робить. Вона гірша навіть за, я показувала вам Eveline Cosmetics, тобто вони практично в одинаковій ціні. Але, як на мене, Ламель трішечки вищий бренд за ось Eveline Cosmetics. Але він взагалі дуже скатуються тіні. Я не покористувалась, просто не витримала і його відложила в сторону. Він в мене просто лежить. Ну, не знаю. Напишіть мені, можливо, ви його знаєте, можливо, ви ним користувалися, як у вас він, можливо, він у мене не діє. Слідуючий засіб у мене доволі давно є, я ніяк вам його не зберуся показати. Знову ж таки, Avon. Це ем, для, ну навіть і не помада, а якась кремова помада називається для губ. Має вона ось такий вигляд. Можливо, ви її бачили в каталозі, вона, здається, до сих пір є. Взяла я її протестити, вона доволі цікава. Я її взагалі взяла заради кольору. Там дуже, дуже великий спектр, градація кольорів, і вони доволі такі м, природні. Тобто мені дуже сподобалося, що доволі близько до е, натуральних таких кольорів, природних кольорів, буденних кольорів на кожен день, тому я його взяла. Тут такий ще у них є ось такий аплікатор, з якого вилазить дана губна помада, скажімо так. Колір такий холодний, холодно-рожевого кольору. Я його весь не використала. Проблема в тому, що він, ну, він бюджетний, щось також біля ста гривень коштує. Тут його десять мілілітрів. Колір гарний, але сама формула мені не сподобалась, тому що ви її наносите, вона робиться матова, ну це непогано, це було вказано, в принципі, в каталозі, але вона дуже швидко вона сохне і залишається ось тут така полосочка на губах. Мені це не сподобалося, вона швидко, в принципі, сходить з губ. І мені ще не сподобалася ця упаковка тим, що, наприклад, сумочку ви точно її не вкинете, тому що ось цей аплікатор, якщо в певний час ви ним покористувалися, він просочується і починає вилазити з-під ось цієї кришечки. Тобто постійно треба ось тут очищувати засіб. Упаковка не дуже зручна, вона мені не дуже подобається. Я взагалі губні помади ось таким чином не люблю в тюбиках, щоб їх якось видавлювати. Не знаю, ну, тобто вона не дуже якісна. Сама задумка, самий колір мені дуже сподобався. Якщо десь на фото там хвилин п'ятнадцять-двадцять сфотографуватися, да, непоганий засіб. Но якщо з ним в житті ходити там кілька годин, півдня, Не дуже є зручно і упаковка незручна, тому я вам даний засіб не рекомендую. На сьогоднішній день я його використовую, тому що не хочеться викидати. Звичайно, буває, використовую як рідкі рум'яна. Він непогано розтушовується, непоганий колір, тому ось таким чином я ще довикористовую засоби. Слідуючи останні три засоби, я включила вже не декоративка, але вирішила вам показати. Зубна паста, тому що я обіцяла вам у розпаковці все-таки сказати результат зубних паст. Бренд Доктор Бланк, український бренд. Мені дуже сподобалася упаковка такого оливкового кольору. Тут не дуже великий літраж, не пам'ятаю, ну невеличка упаковка. В принципі, зубна паста непогана, але вона така, в неї структура, вона була світло-зеленого кольору, схожого як упаковка. І вона така пориста якась була, якийсь м'ятний в неї був такий аромат. Ну, зубна паста непогана. Щоб сказати, що вона супер погана, ні. Щоб супер гарна, також ні. Вона, здається, також бюджетна. В принципі, її інколи можна на зміну якоїсь своєї там постійної зубної пасти брати. Непогана, в принципі, штука. І в лінійці їх там доволі велика кількість. Брала я на мейкапі. Слідуючий засіб, до речі, за, за нього мене колись і питали в коментарях, це бренд Lambre. Це крем для очей, навколо, для шкіри навколо очей. Має він ось такий вигляд, брала я його на Єві, здається. Кошт, це французький, здається, бренд, і коштує він немало. Здається, біля сімсот гривень, якщо я не помиляюся, я його брала. Тут доволі таке дороге упакування, зручне упакування, доволі якісно використовується, тому що помпа піднімає його, не залишаються залишки у вас у ем, самому флаконі. Але засіб, ну, засіб білого кольору, доволі ріденький, наноситься непогано. Ну, чесно кажучи, на такі кошти, як на мене, результат замалий. Він непогано зволожував шкіру навколо очей. Я не пам'ятаю, там від перших ознак старіння, здається, було сказано і так далі. Ну, як на мене, ну, дуже мінімальну роботу робив даний, даний засіб, дуже малу. Звичайно, брати я його більше не буду. Щоб сказати, що я геть не задоволена засобом, ні. Але на таку ціну потрібно робити більше, я скажу таке. Тому ось такий засіб, можливо, хто його бачив, я його і розпаковувала десь у розпаковках, хтось мене питав, як даний крем, чи сподобався, чи ні. Ну, в принципі, сподобався, але більше брати не буду. І ще один засіб у нас з вами залишився, це тонік від українського бренду містер Скрабер. Має він ось такий вигляд. Тут він, я так розумію, не повнорозмірний, тут його вісімдесят мілілітрів.
Я його не купувала сама. Це колись мені прийшло, здається, у мейкапі. Мені вкинули та, як в подарунок, щось було. Ем, буває там, коли ви в корзину закидаєте кілька засобів якогось бренду, буває, сам бренд робить якийсь подарунок. Скоріше за все, ось це було від містер Scrubber. Тут доволі зручна, до речі, упаковка, ось так відкривається, ну, як звичайні тоніки, водичка і так далі. Тут це зволожуючий тонік для обличчя з гіалуроновою кислотою і гідролатами троянди та лаванди. Я троянди не люблю в засобах, але за рахунок того, що тут, напевно, була лаванда, аромат був приємний. І, до речі, даний тонік мені сподобався, він дійсно зволожував шкіру обличчя. Не супер, але для тоніка підходить таке зволоження. Мені дуже сподобався тонік. Тоніки мені не всі підходять і не всі мені подобаються. Я взагалі цей етап не дуже полюбляю, не дуже його навіть і розумію. Інколи буває, я купую тоніки. Ну, це так, по бажанню. Ось даний тонік я подивлюсь, можливо, я замовлю в повному розмірі від містер Scrubber. Я його бачила, але чомусь на нього не звертала уваги. Дуже і дуже непоганий тонік, хто шукає саме зволожуючий, з непоганим ароматом. Класний тонік, мені сподобався. На цьому буде все. Ніби я всі показала вам засоби. Обов'язково напишіть мені в коментарях, можливо, ви даними засобами користувалися, маєте якусь думку про них, чи вони вам підійшли, чи ні, чи наші вподобання з вами збігаються. Мені буде дуже цікаво почитати за ці засоби, за ці бренди. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!